Вітаю! Пропоную ще зробити зі мною одну заготовочку на зиму – лечо з квасолею. Це дуже-дуже смачно.
Знадобляться баклажани, порізані кубиком, перець, цибуля, помідори, відварена квасоля, може бути люба, часник, пекучий перчик і соус сацебелі. Помідори помістила в чашу мультиварки, встановила програму тушкування, півгодини при закритій кришці, півгодини при відкритій. Наляла олію і буду зараз обсмажувати баклажани, перець і цибулю. Помідори вже закипіли. Залишу, щоб водичка випаровувалась. Баклажани вже в мене обсмажені. Перець ще обсмажується. Тут закинула обсмажувати цибулю. Трішечки рідини я залишаю, вже все обсмажилось і зараз буду поєднувати. Все поєднала. За півгодини до завершення я додаватиму соус сацебелі, гіркий перець, часник, суміш перців, посолю і оцет добавлю. Закриваю і ставлю на програму тушкування на годину. Так, що тут робиться? Так, кипить. Добавляю часник. Півгодини осталося до завершення перець, соус сацебелі, суміш перців, солі. Зараз спробую на смак це все. Перемішую добре. Цукор я не додаю, а оцет зараз тут у баночку з-під сацебелі так обмию добре. Все, закриваю і нехай доготовлюється, дотушується. Знаєте, я спробувала, таки трішечки добавлю цукру. Зараз доведу до свого смаку. От. Я рахувала, знаєте, що цукор є в соусі сацебелі і, можливо, не знадобиться. От, а таки до смаку трішечки треба додати. Готово. Зараз буду перекладати в банки. Банки в мене стерилізовані оцтом. Лечо вже в баночках, але я завжди для страховки буду стерилізувати 15 хвилин. Частину стерилізую в мультиварці і частину на плитці. Лечо закрила, утепляю. Чому у мене такий серйозний підхід? Тому що квасолька дуже примхлива кобіта. І зато я її стерилізую. От і готове лечо з квасолею. Подивіться, як воно гарно дивиться в баночках, а яке смачне. Це треба, знаєте, обов'язково приготувати на зиму, та навіть і зараз їсти. Це неперевершено смачно. Подивіться, як гарно виглядає лечо. Можна і на хлібчик зверху помастити, можна і до гарніру, до любого. Можна просто відкрити баночку і її з'їсти зараз. Смакота неймовірна. От така заготовочка. Готуйте і їжте на здоров'я!